Казка для сиріт – неповторне свято радості вихованцям Угорницького інтернату напередодні Дня Святого Миколая організувала фірма «Надія». Увагою та турботою працівники фірми оточують цих дітей уже тринадцятий рік поспіль, аби малеча, позбавлена любові близьких, таки відчула справжню атмосферу сімейного затишку.
Практично вони завжди в школі і обмежене коло спілкування у них. І тільки на свята вони можуть бачити ще інших людей. От коли їх запрошують в гості, це для них дуже цікаво. У нас є діти, які не мають близьких, ні рідних, нікого, і завжди на свята залишаються в школі. І для них це також велика радість.
Святковий обід з вишуканих страв, торт-сюрприз із феєрверком, жартівливий клоун, снігуронька та чимало цікавих розваг. Аби для тридцяти вихованців інтернату звичайний день перетворився на казку, організатори доклали всіх зусиль.
Що не кожному пощастило вирости в щасливій і повній сім'ї. І тому фірма «Надія» збирає усіх людей, усіх охочих, які е, дарують це свято і дарують е, цінні, красиві подарунки цим дітям. Девізом фірми «Надія» є «Відчуй себе вдома». І тому е, ми запрошуємо цих маленьких діток до нас, щоб вони відчули е, оцю е, любов, оцю тепло, оцю турботу саме тут, щоб вони відчули цю атмосферу у нас е, в ресторанах фірми «Надія».
Влаштувати святкову феєрію для дітей працівникам фірми допомагали і меценати, які взяли опіку над сиротами. Аби ті відчули себе потрібними та щасливими, лагодили іменні презенти.
Кожного року фірма «Надія» створює таке свято для дітей-сиріт і дарує ту частинку щастя, частинку любові своєї, вибирає найкращі подарунки, все найкраще віддає, як рідній дитині. Кожній дитині потрібна допомога, а дітям, дітям, які такі як ці, найбільше потребують її, тому що, можливо, в якійсь мірі вони обмежені в цій любові.
Окрім іменних презентів, усі діти-сироти отримали пакунки із найнеобхіднішим та традиційні солодощі.